Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні! Оце, можна сказати, ми й зустріли весну. двадцять четверте квітня сьогодні. І, слава Богу, деньок такий прокинувся, сонечко, от деньок прокинувся тепленький, сонечко. То було зранку прямо чуть не заморозки. А ми е, мандруємо, живемо на колесах, можна сказати. Е, їдемо в Кіровоградську область, в місто Олександрія. Там проживає мій друг е, е, Володя ТАТОМІР. І я е, з якою з практичною метою до нього їдемо. Я йому передаю е, столярне своє виробництво альпійських вуликів, повністю всю майстерню, обладнання і е, технологію виготовлення альпійських вуликів дерев'яних. Значить, е, чому саме йому? То, що друг, то само собою. Але е, у Володі ТАТОМІРА є своя е, велика, така потужна ділянка виробництва. Е, це столярний цех і своя лісопилка. От, е, де він може е, виготовляти ці альпійські вулики. В нього працюють професіонали там у майстерні. От, е, крім того, у нього є велика пасіка. Він давненько займається бджолярством. Тобто якраз все сходиться, що я чого йому передаю оці, оцю свою справу всю. Того, що вважаю, що естафета попаде в надійні руки. Це ми їдемо, мабуть, третій раз уже до Володі, да, Марися?
Так, третій.
Третій раз, да. Перед цим...
Поверніть праворуч на вулицю Станіслава Кухна.
Перший раз ми їздили, як би так сказати, ознакомлююча поїздка. Другий раз уже я йому одвіз туди найбільший верстат із своєї майстерні, шипорізний. А зараз везу решту обладнання. Там буде змога показати, що в нас в машині, в кузові. Там багато чого. Ну, Отже, зараз рівна дорога, не так трясе камеру. Я продовжу розповідь. Значить, везу все обладнання, яке для виготовлення альпійських вуликів. Перед цим основний станочок одвіз, це шипорізка, це важкий станок великий. А тепер везу фрезерний верстат із алюмінію, той, що я його робив. Із алюмінію також кондуктор для складання корпусів. Із алюмінію кондуктор для складання рамок. А також шліфувально-рейсмусовий верстат консольного типу. Не пам'ятаю, як він називається, марка. Далі шліфувальний верстат тарільчатого типу. Це шліфувати якраз зібрані готові корпуси. Далі торцовка. Це для виготовлення, ну, для торцювання заготовок для рамок в основному. Ну і заготовок для решти деталей. Ну і крім того, різний тут дріб'язок іще. Все те, що потрібне для виготовлення альпійських вуликів. Єдина мета нашої поїздки оцієї, думаю, ця поїздка буде заключна перед передачею технологій, передачею обладнання. От, показати хлопцям, майстрам, як виготовляється все, разом зробити якийсь там десяток корпусів. Ну, тобто, все це передати вже конкретно. Сенсація буде трохи пізніше, в кінці ролика скажу. А зараз ми вже приближаємося до міста Олександрії. От залишається кілометрів, мабуть, десяток якийсь. Зараз я думаю, що ми застанемо Володю на роботі і тут розвантажити ж багато треба. Якраз ми поспішаємо, щоб зробити оці всі облаштунки.
Де ти там є? Здрасте, вітай.
Це ж я й зустрівся зі своїм другом Володимиром Васильовичем ТАТОМІРОМ. Так, ну, Володь, я вже в тебе трошки там був у попередній поїздки. Давай тоді зараз розвантажимо, а потім продовжимо.